Друзі, що сказати, коли в Пісках біда? Зе Се У скрізь дають гідну відсіч, місцями йдуть і звільняють нашу землю від окупантів. Давайте разом з вами подивимося, що відбувається на лінії фронту, зміни на карті і не тільки. Перед початком підтримайте добрим словом і молитвою в коментарях наших героїв. Окупанти намагалися відновити Антонівський міст, але Зе Се У вночі розколотили його так, що навіть росЗМІ відмовляються знімати, що там відбувається. Друзі, кожен ваш лайк – це влучне попадання по позиціях окупанта. Путін і його пропаганда, як завжди, брешуть. Перше фото – рекламний ролик путінської армії. Друге фото – реальні новобранці, яких Кремль відправить в м'ясорубку війни в Україні. Пам'ятаєте парамедика Катю Пташку? Зараз вона в полоні в окупантів, як і інші наші захисники Азовсталі. Давайте не забувати обличчя наших героїв. Вони – маяки в наших серцях. Чи цвітуть півонії влітку? Ще й як. Півонії нашої армії будуть посилати вогняні пелюстки до останнього орка на території України. За минулу добу Зе Се У знищили три склади Бе Ка і одну казарму окупантів. На харківській ділянці фронту поки змін не фіксуємо. Наші продовжують завдавати точкові удари по позиціях та місцях концентрації московитів. Байрак та Нова Гусарівка. Обидві сторони проводять наступальні дії. Результат поки невідомий. Соледар. Просувань не зафіксовано. Яковлівка. Було відео, як наші розбили там їх Бе Ем Пе. Насправді розбили не тільки Бе Ем Пе. Бахмут. Московські джерела, в тому числі й Колобок Півник Клименко, публікують кадри московитів в місті по вулиці Лумумби сто тринадцять. Як виявилося, на відео не ворожі солдати, але ситуація під пильним наглядом, бо сили, які штурмуватимуть Бахмут, немалі. Бахмут намагаються стерти з лиця землі, це факт. Новоселівка друга. Сидять в зеленці і іноді висовуються. Прощіпують оборону. Підстав для оточення Авдіївки з півночі немає. Москалі пробували атакувати міст на захід від шахти Бутівка. Результат невідомий. Піски. Тут доволі складно. Ми повідомляли раніше, що ми можемо мати спеціальні затримки, чи попросту на фронті просять позначити саме так, а не інакше. По Піскам ситуація ускладнилася третього серпня, коли після артилерійських щогодинних атак розпочала працювати ворожа піхота. І схоже, що п'ятого-шостого серпня вони вже були біля монастиря з відео вісімдесятого Де Ше Бе Ер, яке гуляло всюди. Однак за останні дні вони, видно, добили все живе і неживе на північній частині і пройшли до школи та інституту.
Ситуація критична, і ми можемо подивитися на карті, тут серйозні проблеми. Не знаю, як це коментувати. Залишимо це нашому керівництву. Нехай пояснюють, що там відбувається. Вісім років зміцнювати, і після перших штурмів ми все бачимо своїми очима. Мар'їнка. Змін не зафіксовано, хоча ворог декларує, що знаходиться по лінії проспекту Дружби. На Херсонському напрямку москалі пробують місцями розвідку боєм, але підтверджень успіхів не маємо. Р Ф, ймовірно, скоро не зможе захищатися від контратак Зе Се У на Херсонщині, I S W. Через пошкодження критично важливих для окупантів мостів вони вже не можуть підтримувати масштабні механізовані операції. В результаті порушення надійних наземних ліній зв'язку війська Р Ф не зможуть відбиватися. Деталі. Російська армія намагалася наступати в напрямку села Лозове, але безуспішно. У Баштанському районі втрати окупантів склали п'ятнадцять окупантів, танк Т сімдесят два, чотири одиниці броньованої та автомобільної техніки. Як висновок, ми казали, що карта має затримку і неточності. Часто на це є причини і потрібен час для уточнення та перевірки інформації. З іншого боку, ми отримуємо багато позитивних відгуків від наших фронтовиків, та навіть той факт, що вона використовується ними для певних потреб.